Мені просто було дуже ніяково через цю ситуацію, тому що коли я вже побачив, що з цього роздули, типу, і мені було дуже неприємно, що людина буде думати про те, що вона робить щось не так через якогось старого пердуна, як я. Ось, тому я йому написав, що якщо <laughs> тобі теж, може, моя творчість не вся подобається, або ж взагалі не подобається, тому все окей. Я не знаю, чи доречно буде йому. Ми багато спілкувалися на цю тему.
Ви спілкувалися як? Ви переписувались?
Да, переписувались, да.
Чи? Да? І як він відреагував? Що він ображений на тебе був чи ні?
Ні, він сказав: чувак, все круто, взагалі це круто, все круто.
Пісня «Смарагдове небо» тримається в топах чартів уже багато тижнів.
Да.
30 мільйонів переглядів на Ютубі.
Да.
Тобто, ти вважаєш, що люди дивляться і слухають гівно?
Я поясню. Чому мені не подобається пісня «Смарагдове небо»? В мене є Олег, пиришки-пупиришки і так далі, і так далі. Чому мені все це не подобається? Тому що в цьому немає, на мій погляд, мистецтва. Це класний розважальний контент.
Типу, це мас-маркет?
Це класний розважальний контент, дуже фастфудний контент, зрозумілий для більшості людей. Він окей. Я за творчість, в якій людина розкриває якісь або якусь проблематику, або співає про якісь почуття, про свої емоції.